Всім привіт! Сьогодні знову будемо працювати. У нас і ввечері, і ночою був дощ. І знов сьогодні захмарено, не знаю, чи буде, чи не буде. Так як я показував у попередньому відео, і як мені написали в коментарях, до мене в ангар вже прийшла цивілізація. Є електроенергія і є інтернет. Інтернет провів я ще скоріше за електроенергію. Ця компанія мені подобається. Вони все роблять швидко і якісно. І плата мене влаштовує. Навіщо я проводив інтернет, я розкажу в наступних відео. Тут я вже ось такі мені скинули каталог. Він на фінський, англійський, там ще чотири мови. На телефон я скачав перекладач. І я хочу сказати, що ну, не зовсім зручно, але що потрібно подивитися, можна подивитися. Ось тут є номера підшипників і, ну, коротше, я в каталозі, все. Все доступно, розписано. Що вже, як щось роблю, не знаю, як зробити, не потрібно йти додому чи їхати. Тут зразу все на місці. Подивився і зробив. Ну що ж, продовжуємо далі. Зараз буду знімати другий ходовий варіатор. Думав я знімати цього варіатора другого ходового, але зараз поки що не буду знімати, тому що там незручно, потрібно зняти колесо. А зараз в мене немає чим його підва-, підняти і що підставити. Зараз буду знімати ось тут, ось тут, ось тут. Тут не видно.
Зніму ось цей вал. Цей вал, це йде на вигрузний шнек. Туди, в ту сторону. І тут його знімати так ніби поки легко, як я подивлюся. Тут дві, два болти, там два болти, і з тої сторони тільки на корпус, ось такий корпус підшипника. І там ще підтримуючий дерев'яний підшипник. О, зараз буду, зараз хочу його зняти. Тому що вже підшипники, якщо міняти, то вже буду міняти. Вони теж щось так туго ходить. Що ж, зараз буду пробувати. Вийняв я цього вала приводу вигрузного шнека. Він, як я казав, вийнявся дуже легко. Підшипники тут також потрібно замінювати, тому що вони хитаються. Ну і зараз буду ще, мабуть, що повиймаю ті е, шнеки. Я думав їх не, до них не лізти, до цих шнеків. Ну, тут так попробувати, ніби він не рухається, цей підшипник. А можливо, і не буду їх. Там, там загриміло, то ж там всередині на шнекові є.
Е, там ці, там.
Ну, поки що, поки що залишу. Хоча я бачив відео, що ці шнеки також додають проблем. Якщо буде підшипник підклинювати, буде горіти ремінь і теж будуть проблеми. Ну, поки що залишаю. З тої сторони я тут зняв вже з цього вала шківи. Там йде цей, що йде варіатор на барабан верхній. А з цієї сторони ще не знімав. Зараз я буду знімати вже з цієї сторони, тому що я хочу ці підшипники на цьому валу замінити. Вони не змащуються, масльонок тут немає, тому я їх хочу замінити. Я не знаю, коли їх хто міняв. Зараз буду розбирати. Тут ще ці такі приводи, щоб тут йде, щоб вмикати всю цю систему, натяжні ролики. Зараз це все розберу і тоді зніму шківа і там вже буду бачити.
Відкрутив я шківа, зняв ремені, верніше спочатку зняв ремені, відкрутив шківа. Ну а зараз як витягнути цю шпонку, не знаю. Не можу я її витягнути, я вже й гупав, і що робив, не можу. Чи це е, брати зйомник і тягнути, воно вийде разом з цією шпонкою? Чи вона там йде на конус? Я вже ту, що була приспособа, в мене поламав. Не знаю, ще зараз замочу ведешкою на ніч і буду пробувати завтра. І тут, коли я прокручую, тут воно, мабуть, зараз так не буде чути трохи. Там цей, оцей бітер, це вал, що тримає бітера відбійного. Оцей бітер там рухається на валу. Чи потрібно, щоб він рухався, чи не потрібно. Я тут думаю, що воно не потрібно, щоб він там рухався. Сьогодні я вже підрахував підшипники скільки. Е, ну, так як я порахував, скільки мені потрібно, що я замінюю, то сорок чотири підшипника. Можливо, що на комбайні десь до сорока восьми всього, а я буду замінювати сорок чотири підшипника. Вже яка це сума буде, я скажу, коли вже всі замовлю, прийдуть, тому що замовляю на різних сайтах. Сьогодні два вже замовив, мають завтра відіслати. Шукаю, де дешевше, і буду замовляти. Буду замовляти всі ес ка ефовські. Не знаю. І на, звісно, вони кращі, мабуть, але ціна також. Ну, сьогодні буду закінчувати своє відео. Кому сподобалось, пальчик вгору. Підписуємося на канал. На все добре.